З понад півсотні питань, винесених на виконком 22 грудня, затрималися на декількох. Найдовше обговорювали долю комплексу відпочинку «Заір».
Є дві позиції. Я озвучу вам дві позиції, я їх ситуацію вивчав. Є позиція комплексу «Заір», який говорить про те, що він історично в Ірпені вже там півтора десятки років, чи два, да, вже в такому форматі, який він є. Що це є нічний клуб і що по факті схожого інфраструктурного об'єкта, який би працював би цілодобово в рамках розважального напрямку, а в Ірпені багато людей, оскільки багато молоді, хочуть, ну, схожий напрямок, щоб був і існував, немає. Тобто вони фактично єдиний такий клуб нічний, який при тому всьому намагається забезпечити якийсь порядок. Це їхня позиція. Є позиція громадян, які проживають там, які говорять про наступне, що і там два напрямки дорікань. Перший напрямок дорікань, що все-таки йде шум і вібрація від того, що йде дискотека, так чи ні? І другий напрямок дорікань про те, що люди, які знаходяться не зовсім в тверезому стані, які виходять після того, як потанцювали, натанцювалися, безпосередньо в цьому мікрорайоні створюють дискомфорт людям, які вже хочуть спати. Ось дилема. Я слухаю членів виконкому, ваше бачення, будь ласка, з цього приводу.
Вислухавши жителів будинку, директора «Заїру» і членів виконкому спробували знайти компроміс.
Шановна громада, шановні мешканці цих будинків, наша позиція така. Ну, виходячи з того, що ми обговорили, я так зрозумів, підсумую. Ми на вашому боці. Ми за те, щоб того клубу там не було, в тому режимі, який він сьогоднішній день там існує. Але ми розуміємо, що в нас є підприємство в місті, яке вже десятки років працює і сплачує податки. Тобто ми хотіли би до них теж поступити по-людськи. Тому я пропоную так, давайте беремо там січень місяць на опрацювання їхньої пропозиції до вас, до нас, скільки їм треба часу для того, щоб вони мали змогу перекваліфікуватися і переїхати кудись в інше місце. На цей період, на цей місяць, ми приймаємо відповідно до чинного законодавства до 22 години їхній графік роботи. Потім вони приходять, ми збираємося, ви збираєтеся з будинком, актив, ми збираємося виконавчим комітетом, вони збираються з своєю пропозицією, і ми готові випрацьовувати рішення, йти їм на зустріч, В рамках того, щоб вони перенеслися десь в якийсь інший безпосередньо інфраструктурний об'єкт.
Тогда у меня тоже дополнительное предложение.
Ми вже 10 років цим Заїром без кінця, і було достатньо часу для того, щоб прийняти якісь міри стосовно хоча б
Ні, ну закрити ми ж не можемо зовсім.
не терпіли.
Дивіться, я вибачаюсь, як вас звати?
Це Два клуби, це вам неможливо передати.
То ви що пропонуєте, зовсім його закрити, чи що? Якщо ми згідно чинного законодавства діємо до 22:00, ми зараз прийняли таке рішення. Іншого не може бути.
Дивіться, як вас звати? Анна, дивіться, значить, давайте таким чином. Анна, дивіться. Ми, ну, скажімо так, ми не можемо ж діяти, знаєте, як, ну, в них є приміщення, воно є цільовим призначенням, як зараз дам слово, да, як нежитлове. І в даному випадку ми взагалі обмежити підприємців в сфері їхньої діяльності, ми цього зробити не можемо. Ми можемо тільки те, що ми обговорюємо, це те, що надано нам правом, обмежити графік роботи їхній або до 22 години, або вище, ну, пізніше 22-ї. Це все, що ми можемо зараз обговорювати. Розумієте, да? Рішення складне, погодьтеся, да? Дуже, дуже складне рішення. Давайте інше. Ми фактично, підприємство на сьогоднішній день в новорічні свята, яке коли найбільш, скажімо так, рентабельне для...
Треба дати їм час.
Ми позбавляємо їх, ми їм ріжемося.
Не треба різати, треба дати, бо
Да. У мене до вас пропозиція. Я думаю, вона буде десь, напевно, справедлива ситуативна. Послухайте, я висловлюсь, а ви приймете рішення. Пропозиція наступного характеру. До там, різдвяні свята – це вже тихі свята, погоджуєтесь чи ні? Так чи ні? До 5 січня, для того, щоб зараз не давати їм можливості і не давати, ну, не, підприємству не чинити збитків шалених, да, дати їм можливість нічної роботи до 5 січня. З 5 січня по 31 січня до 22 години. І за цей період визначити питання, яким чином вони мають функціонувати далі.
Довго дискутували щодо режиму роботи торговельного павільйону по Гостомельському шосе 9, який зараз працює цілодобово, торгує алкоголем і на який скаржаться жителі мікрорайону.
Хто проти? Чи два, да, вже?
Ситуацію пояснював його власник.
Мені дуже подобається, я дякую, що ви прийшли. Коли є діалог, розумієте, да? Коли людина говорить щось перед другими людьми на загал і про щось домовляється, то це якби зовсім друга складова. Тобто, якщо людині так влаштовує, і так, така ситуація його влаштовує, нас теж влаштовує ситуація, тому що у нас є торговий об'єкт цілодобовий, як інфраструктурний, але без алкоголю. Ну, тобто, супер, все. Тобто, я не бачу в цьому проблеми, так чи ні? Все. Тому дати можливість працювати цілодобово без торгівлі алкоголями.
Цілодобово просто пишете і все.
Все.
Не
Ні, а в який час без алкоголю?
Там до 22 не треба взагалі, там, повірте мені. Да.
Без алкоголю взагалі не пишемо, бо це обмеження. Ми не пишемо просто.
Дивіться, значить, ще раз.
Журавель, іди сюди назад. Ну зараз тут десь без крилів.
Так ви як договарюєтеся? Ви торгуєте до 22:00 з алкоголем, під 22:00 не торгуєте алкоголем. Чи ви взагалі алкоголем не торгуєте?
Я можу вообще забрати його, щоб його не було.
Все, все, дякую.
Алкоголь, все, забирайте алкоголь, все, підходить.
Да, дякую. Хто за такий формат, прошу проголосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Підняли резонансне питання колишнього кафе «Релакс».
Тут на перетині вулиці Шевченка і Соборній у нас стоїть бувше кафе, не ретро, Релакс. Релакс. Там обвішали банерами лотерея. В центрі міста такого закладу бути не може фізично. Тим більше, що та лотерея, яку вони... Я вивчав ситуацію, дивився в інтернеті на те, що вони пропонують, по факту це все одно ігровий заклад. Це є комп'ютерні, це є комп'ютери, це на комп'ютерах все одно встановлення, скажімо так, по великому рахунку завуальована ситуація реального ігрового бізнесу, ні більше, ні менше. Значить, моя позиція така, що там того бути не може. В даному випадку, наскільки я правильно розумію, власники приміщення брали земельну ділянку і самому приміщенню цільове призначення давалося як кафе. То хай вони його за цільовим призначенням і використовують. Але в будь-якій формі ігровий бізнес існувати не може і не повинен. До тих пір, поки не буде законодавчо це зарегульовано в іншому форматі.
Серед інших тем затрималися на скасуванні містобудівних умов забудови земельної ділянки по вулиці Центральна, 30.
Скасували ми на рішенні сесії і оренду, і зараз скасовуємо містобудівні умови. Люди не прийшли, я повторюся, вже раз говорив на сесії, можливо, хто чув, але люди не прийшли, не показали ні візуалізації об'єкту, ні взяли технічних умов водоканалу. Фактично на трубі існуючі зараз поставили гаражі, і оскільки не... Це ось тут центральна, одразу переїзд, да.
Переїзд справа, да, от цілий ряд там стоїть.
Значить, і називаються гаражами, ми бачимо фізично, що це торгується якийсь торговий ряд. Ну, тобто, для того, до тих пір, поки вони не приведуть його до повного, відповідно до законодавства, формату, як потрібно це зробити, ми користуємося тими інструментами, що в нас є.
Рішення щодо неслухняних забудовників прийнято одноголосно, як і всі інші.